Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні я вас познайомлю, ну, багато може хтось знає. Ну, є така рослина плектарантус. От. Або ще називають шпороцвітник. Да. Дуже нарядна, декоративна рослина, багаторічна, стане прикрасою як вашої тераси, вашого магазина, ресторана. Невибагливий багаторічник, значить, літом можна його використовувати як на терасах, взимку в приміщенні. Полюбляє на півтінь, а можна, якщо нема умов, поставити на сонце. Да. Полив любить дуже інтенсивний, обільний. От, має декоративний лист і навіть називають його значить, кімнатною м'ятою. Використовується, може навіть використовуватися як пряна культура і лікарська рослина. От. Так що такий плентарантус. Ну, я от по случаю <laughs> зірвав пару стебельків на грядки. Він може вирощуватися також і на грядках. Ну, в городських умовах, на клумбах, в обробленні клумб. І от розвів собі таку рослину, як плектарантус. Зараз я займаюся тим, що хочу його розчеренкувати і розмножити, тобто живцями. <clears throat> Значить, я от нарізав таких живців. От. Ну, його можна вкоріняти, він хорошо вкоріняється в воді. От. Ну, я Буду укоріняти вже, як я провірив цей метод, в перліті. Агроперліт, є такий от субстрат, який вже там держить дуже хорошо вологість і має поживні речовини. І я в такому перліті укоріняю і петунію, і сульфінію, і вербену, от, і кустарники. Подобається мені. Значить, зараз вот это черенки вставлю в перліт, посажу, полью. Ну, єдине, що треба буде кожен день зволожувати цей субстрат. І на протязі 2-3 неділь значить, наша рослина дасть корінці. От. Отака така рослина є в моїй колекції Плектарантус. Так що, кому подобається, <laughs> можете собі також заводити таку красоту. От цій рослині рік. Ну що, весною, після зими треба вкорачувати пагони на половину. <clears throat> Коли він ще молодий, його бажано пересаджувати кожного року. От, а якщо вже 3-4 роки і далі, то по мірі надобності. Так що, друзі, отака рослина є декоративна плентарантус. Так що, кому подобається, можете поставити лайки, підписатися на канал. От, а на цьому буду закінчувати. До побачення і до нових зустрічей.